Підливку не дозволено», – сказала невістка, ставлячи склянку води переді мною, поки вся її родина їла лобстерів на вечерю. Син додав: «Ти повинна знати своє місце, мамо». Я лише усміхнулася і відповіла: «Зрозуміло». А потім увійшов шеф-кухар. Підпишіться на канал. І перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Олена Павлівна вже давно не чекала від життя подарунків. Єдине, чого вона прагнула – поваги. У свої шістдесят чотири вона навчилася мовчанню так, ніби це було найміцніша зброя. Коли зателефонував Михайло, її син, і промовив майже офіційним голосом: «Мамо, треба, щоб ви прийшли на вечерю. Пора вже вирішити деякі відстані між нами». Вона повірила. Повірила, бо хотіла. Вона обережно розчесала волосся, заколола його шпилькою, яку зберігала ще з молодості, вдягла перлово-сіре плаття, що пахло минулими святами, і бризнула трохи парфумів. «Це лише вечеря», – повторювала собі. «Просто вечеря». Але десь у глибині, де серце ще пам'ятало, як болить розчарування, вона відчувала – це не примирення, це випробування. Ресторан «Веранда на Дніпрі» був відомий тим, що його світло грало на келихах так, ніби там віддзеркалювалося чуже життя. Вони чекали її за столом біля великого вікна. Михайло підвівся, коли вона підійшла, і навіть посміхнувся, та в його очах блиску не було. Поруч із ним сиділа Марина у бежевій сукні з сережками, які немовби шепотіли «Поглянь на мене». Її батьки, Володимир і Людмила Коваленки, сиділи навпроти. Говорили щось тихо і дивилися навколо з тією самою оцінювальною уважністю, з якою люди дивляться на меблі, перш ніж купити. Коли офіціант підійшов із меню, Марина навіть не підняла очей. Чотири лобстери термідор. І для неї лише вода. Він на мить завмер, вагаючись. Михайло, не дивлячись на матір, промовив тихо, майже автоматично. «Мама не потребує багато. Вона розуміє». Олена подивилася на кригу в келиху, як на щось живе, що повільно тане. Потім відповіла спокійно. «Розумію». Ніхто не почув, як у цьому слові промайнуло все. І біль, і гордість, і відмова знову принижуватись. Вечеря тривала під акомпанемент фальшивих усмішок, дорогого вина і фраз, що пахли показною впевненістю. Марина розповідала про інвестиції, вигідні пропозиції, про подорожі, де все включено. Людмила час від часу вставляла зауваження про людей, які не планують майбутнє і живуть, як доведеться.
Олена слухала, ковтала слова разом із водою, і кожен ковток здавався важчим. Вона не заперечувала, не захищалася. Її мовчання було не капітуляцією, а давнім спокоєм, тим, що народжується у тих, хто вже пережив приниження і навчився чекати правильного моменту, щоб відповісти одним лише поглядом. «Мамо», – сказав Михайло нарешті, злегка нахилившись уперед, – «ви добре виглядаєте. Справді, це плаття вам личить». «Дякую», – відповіла вона. «Я його берегла. Для нагоди». Марина всміхнулася, але її посмішка мала в собі щось хижо холодне. «Я також люблю, коли речі служать довго. Це економно». «Не завжди справа в економії», – спокійно мовила Олена. «Іноді просто не хочеться викидати те, що пам'ятає». Людмила ніби відчула нагоду втрутитися, підняла келих. Усе, що пам'ятає, іноді варто залишити в минулому. Життя коротке, треба йти вперед. «Може», – погодилася Олена. «А може, і не треба поспішати». Володимир мовчки розрізав свого лобстера і час від часу кидав погляди на Михайла, ніби шукаючи в ньому підтвердження. «Ти контролюєш ситуацію?» Михайло сидів напружено. У ньому боролися дві сили – синівська вина і чоловіча гордість. Він помічав, як Марина стискає його руку під столом, лагідно, але з натиском, що нагадував наказ. «Мамо», – знову почав він, і голос його злегка тремтів, – «ми хотіли б поговорити про деякі практичні речі з квартирою». Олена підняла брови, але не сказала нічого. Її мовчання примусило його продовжити. «Просто, розумієш, тобі важко самій, а ми з Мариною зараз плануємо розширення. І, можливо, було б краще, якби ти переїхала». «Переїхала?» – тихо повторила вона. «Куди?» «У будинок для старших людей», – поспішила додати Людмила. «Там прекрасно. Ми бачили чисто медсестри, програми розвитку. Не самотньо». «Самотність», – сказала Олена, дивлячись просто в очі невістці, – «не завжди приходить від того, що ти одна». Марина опустила погляд у келих. Михайло вдихнув, ніби готувався до чогось важчого, ніж просто розмова. «Мамо, ми робимо це з турботи». «Турбота?» – ледь посміхнулася вона. «Коли хтось турбується, він не викликає офіціанта, щоб замовити за іншого лише воду». За столом запала тиша. Навіть офіціант, що проходив поруч, сповільнив крок. Людмила кашлянула і спробувала змінити тему, але Олена вже дивилася на сина і бачила перед собою не чоловіка, не дорослого, а хлопчика, що колись тягнув її за руку через натовп, того, хто колись казав «Мамо, я тебе захищатиму».
Її губи затремтіли, але вона стрималася. «Я прийшла, бо ти покликав, і я дослухаю до кінця». «Мамо», – їм прошепотів Михайло, – «не треба так, ми всі хочемо добра». «Добра?» – повторила вона. «Добро – це коли серце спокійне після розмови, а твоє зараз?» Він мовчав. Марина раптом підняла голову. «Ви не розумієте, ми лише хочемо допомогти. Ви завжди все сприймаєте як образу». «Може», – сказала Олена, – «а може, я просто навчилася розпізнавати, коли турбота має смак контролю». Ніхто не відповів. У повітрі залишилися тільки тихі звуки приборів. Олена відсунула келих убік, повільно піднялася і сказала: «Дякую за вечерю». Вона була показовою. Михайло схопився. «Мамо, куди ти? Ми ще не закінчили». Вона зупинилася, дивлячись йому просто в очі. «Ми закінчили. Ти просто цього ще не зрозумів». Її спина була рівна, коли вона пішла між рядами столів, і жоден із них не помітив, як у її погляді блиснув ледь помітний вогонь. Не гнів, не відчай, а рішення. Рішення, що змінить усе, коли настане розділ другий. Розмова отруїла повітря ще до того, як Олена Павлівна зрозуміла, що сталося. Почалося все з безневинної усмішки Марини, тієї самої, в якій ховалася напруга, наче в блиску ножа. Вона нахилилася трохи вперед, провела пальцем по ніжці келиха й промовила: «Ми з Михайлом вирішили, що Кірі потрібне коло спілкування. Інше, з людьми, які можуть дати їй більше. Хочемо, щоб вона росла у здоровому середовищі». Її голос був м'який, проте кожне слово било по серцю Олени, як крижаний дощ. Люди, які можуть дати більше, ось воно справжнє значення, ти недостатньо хороша. Михайло, помітивши, як обличчя матері завмерло, спробував послабити напругу. «Мамо, не сприймай це близько. Ми ж лише думаємо про Кіру. Ти ж знаєш, як зараз важливо, щоб усе виглядало правильно». «Знаю», – тихо відповіла вона. «Знаю, що для деяких людей любов – це пляма, яку треба сховати, щоб не зіпсувати картинку». Марина зробила вигляд, що не чула. Її пальці знову ковзнули по келиху, очі блиснули короткою тінню задоволення. Людмила, не витримавши паузи, долила собі вина, зітхнула театрально. «Це природно, Олено. Час іде, покоління змінюються, старшим важко залишатися значущими. Ми всі повинні знати своє місце», – додав Володимир, вдаючи дипломатичність, але в голосі його чулося те, що ховали навіть добрі манери, зверхність.
Михайло опустив очі. Він грався виделкою, ніби намагався не чути власних думок. Я дивилася на нього, бо в цю мить я, Олена Павлівна, вже не просто була свідком цієї сцени. Я бачила перед собою не дорослого чоловіка, а хлопчика, якого колись водила до школи, який плакав, коли падав, який колись називав мене мамусею. І тепер цей хлопчик мовчав. Мовчав, коли мене принижували за його ж столом. Його очі уникали моїх. Вони дивилися кудись у бік, у темну пляму на скатертині, наче там був вихід із цього вечора, який став пасткою для нас обох. «Михайле», – промовила я нарешті, – «коли ти востаннє бачив, як Кіра сміється?» Він знітився, потім ледве посміхнувся. «Вона сміється часто». «Ні», – сказала я. «Я питаю про той сміх, який іде зсередини, коли дитина ще не боїться бути собою». Марина втрутилася. Кіра чудово себе почуває. Вона ходить на танці, вчиться англійської, має друзів, їй не бракує нічого. Крім правди, тихо прошепотіла я. Вона підняла голову різко. Що ви хочете сказати? Те, що діти відчувають, коли любов перетворюють на угоду. Ви обміняли її дитинство на репутацію. Марина розсміялася, коротко, нервово. Ви драматизуєте, Олено, ми просто хочемо для неї найкращого. Найкраще, повторила я, смакуючи слово, іноді означає залишити дитині когось, хто її любить без умов. Михайло відвів погляд. Його обличчя стало білим, як серветка, що лежала перед ним. Людмила раптом сказала, уже без маски чемності, «Не треба вчити нас вихованню дітей. Ви своє вже віджили. Тепер ваша роль – відпустити». Я відчула, як усередині щось стислося, але не зламалося. Здавалося, у цих словах зібралися всі роки мовчання, усі рани, що гоїлися неправдою. «Відпустити?» – повторила я. «Так, я можу. Але перш ніж відпускати, треба знати, що не відпускаєш того, хто тебе потребує». «Ви драматизуєте», – знову сказала Марина, та цього разу її голос став глухим. «Можливо. А можливо, я просто пам'ятаю те, що ви вже забули». Володимир зиркнув на Людмилу, обмінялися швидким поглядом, мовляв, треба закінчувати цю сцену. Марина встала. «Ми не збираємося сперечатися. Я лише хочу, щоб Кіра росла в середовищі, де немає напруги».
«Напруга», – відповіла я. «Це не те, що навколо. Це те, що ви носите в собі». Вона не знайшла, що сказати. Михайло тихо поклав виделку, спробував усміхнутися, але вийшло щось жалісне. «Мамо», – прошепотів він, – «може, ми поговоримо потім?» «Потім?» – я гірко усміхнулася. «У нас завжди потім. І щоразу це потім стає ще одним способом не сказати правду». Я відчула, як серце б'ється тихо, але чітко, не від злості, від ясності. Марина схрестила руки, подивилася на мене з холодом. «Ми прийняли рішення. Кіра залишиться з нами. Ви зможете бачитися, але не часто. Вона має звикнути до нового ритму». Я кивнула. Звичайно, ритм – річ важлива, особливо коли хтось грає не свою мелодію. Марина закотила очі. Людмила зробила вигляд, що цікавиться десертом, Володимир закурив, хоча було заборонено. Михайло мовчав, тільки келих у його руці тремтів. Я дивилася на нього і знала, зараз він стоїть перед вибором, який визначить усе. Але він мовчав. І в цьому мовчанні я почула найстрашніше – не байдужість, а втому. Тоді я зрозуміла – любов не зникає раптово. Вона стирається, як колір на старій фотографії, фразами, які болять, поглядами, що відвертаються, дотиками, яких уникають, і коли вона нарешті гасне, не чути нічого. Лише тиша, у якій колись звучали голоси. Я не зреагувала, не мала сенсу боротьба там, де рішення давно прийняті. Я лише поклала серветку, встала, подивилася на сина і в його очах побачила не чоловіка, а тінь того хлопчика, що колись обіцяв: «Я тебе ніколи не залишу». «Я все зрозуміла», що сказала я. «Дякую за відвертість». І, не чекаючи відповіді, пішла. Позаду залишилися голоси, келихи, посмішки фальшиві, як усе, що відбувалося того вечора. Але десь усередині вже народжувалося щось інше. Не біль, рішучість, бо серце, яке втратило все, більше не боїться нічого. Після десерту чотири тарілки тірамісу, жодної для мене, я повільно підвелася. Кожен рух був точним, розміреним, немов я готувалася не піти, а поставити крапку. «Піду помию руки», – сказала я спокійно. Марина закотила очі, її голос пролунав холодно. «Не затримуйтесь, машина вже чекає». Я усміхнулася так, ніби погодилася, і рушила, але не до вбиральні. Мої кроки повели мене іншим шляхом. Через вузький коридор, повз двері з написом «Кухня». Там, за тим порогом, я завжди відчувала, що живу. Гул посуду, брязкіт ножів, запах розігрітих соусів, крики помічників – це був мій справжній світ. Тут не було фальшивих усмішок, не було слів, що ранять.
Лише робота, рух і чесність. Коли я з'явилася у дверях, шеф Юрій Шаповал відразу підняв голову. Його очі спалахнули подивом. «Олено Павлівно, що сталося?» «Усе добре, Юрію», – відповіла я. «Просто допоможи мені згадати, хто я є». Ми дивилися одне на одного кілька секунд. Йому не потрібні були пояснення. Він знав мене з тих часів, коли я ще стояла біля плити разом із ним, коли ночами рахувала копійки, щоб оплатити постачальників. Він просто кивнув. Я доторкнулася до металевої стільниці, холодної, гладкої, як пам'ять. Кухарі здивовано завмерли. Юрій коротко сказав їм: «Поверніться до роботи». Я вдихнула запах риби, масла, спецій. Це було справжнє життя, не те, де тебе оцінюють за прізвищем, не за сукнею, а за тим, що ти вмієш створювати. І коли я вийшла назад до залу, у мені вже не залишилося жодного сумніву. За столом усі вже підвелися. Марина поправляла сумку, Людмила щось бурмотіла про холодний вечір, Володимир телефонував водієві. Михайло стояв осторонь, з опущеними очима. І саме в цей момент зал прорізав голос, твердий, упевнений, звичний для тих, хто працював на кухні. «Олено Павлівно, власнице ресторану потрібен ваш підпис для завтрашньої поставки риби». Тиша впала миттєво, навіть музика зупинилася. Чи, можливо, мені просто здалося? Володимир випустив виделку, вона впала з коротким дзвоном. Людмила застигла з келихом напівдорогого вина. Марина повільно повернула голову, її обличчя зів'яло. Михайло сполотнів. «Мамо!» – він ледве промовив. Що він сказав? Я подивилася на нього і відповіла без тіні емоції. Сказав правду. Марина зробила спробу засміятися, але звук вийшов дивний, уривчастий. Це... це неможливо. Я ж пам'ятаю, ви прибирали на кухнях. Я бачила вас. І прибирала, спокійно кивнула я. Потім навчилася керувати, заощаджувала, вкладала, відкрила цей ресторан десять років тому. Сьогодні ви вечеряли в моєму залі і дали мені найкращий подарунок, показали, ким ви є насправді. Її губи тремтіли, але слова не виходили. Людмила зробила крок уперед. Це якийсь жарт. Ні, сказала я. Тут не жартують з гідністю. Володимир мовчав, лише нервово стискав телефон у руці. Михайло не піднімав очей. Його тиша була болючішою за будь-яке виправдання. «Мамо», – прошепотів він, – «чому ти ніколи не сказала?» «Бо ніхто не питав», – відповіла я. «Ви всі були зайняті тим, щоб переконати себе, що я тінь. Але тіні теж мають форму, коли на них падає світло».
Юрій підійшов ближче, тримаючи папери. Його повага була очевидна, і вона стала тим, чого моє серце потребувало після років мовчання. «Підпишіть тут, будь ласка», – сказав він тихо, але так, щоб усі почули. Я взяла ручку, підписала повільно, акуратно, як щось святе. І тоді побачила, як кілька людей за сусідніми столиками почали підводитися. Спочатку чоловік у темному костюмі, якого я відразу впізнала, міський голова Києва. Він легко підняв руку, киваючи мені з повагою. Потім суддя Галина, що вечеряла далі. Вона усміхнулася, схиливши голову. Ті, хто щойно бачив у мені лише стару жінку, тепер стояли в моєму домі. І я відчула, як сила, тиха і справжня, повертається до мене. Марина опустила очі. Її пальці судомно стискали ремінець сумки. Людмила зробила крок назад, а Володимир відвернувся, ніби шукав повітря. Михайло стояв нерухомо. Його губи ворушилися, та голос не виходив. Я підійшла до нього, торкнулася його руки, він здригнувся. «Ти міг би пишатися», – сказала я. «Але ти вибрав сором». Він підняв на мене очі, і в них стояли сльози. Але було вже пізно. Юрій знову звернувся до мене. «Олено Павлівно, рибу доставлять зранку. Чи залишити перевірку, як завжди, на вас?» «Так», – відповіла я. Як завжди. І тоді я відчула, як погляди всіх у залі змінилися. Не з жалю, з поваги. Бо в ту мить сила змінила власника. Мене більше не можна було ігнорувати. Михайло зробив крок до мене, невпевнений, з тим самим виразом обличчя, який я бачила в нього ще хлопчиком, коли він щось зламав і шукав слів, щоб приховати провину. «Мамо, пробач, я не знав». Я не дала йому закінчити. «Знав», – відповіла я спокійно, але так, щоб кожен у залі почув. Знав достатньо, щоб мовчати. Його плечі опустилися. Він відкрив рота, але слова не вийшли. Володимир спробував урятувати ситуацію, обравши тон розумної логіки. Якщо це правда, навіщо було приховувати? Я подивилася прямо на нього, і мій голос не мав гніву, тільки впевненість. Бо я хотіла дізнатися, чи мій син здатен любити мене, не знаючи про гроші. І сьогодні я отримала відповідь. Марина одразу втрутилася обережно, ніби хотіла згладити усе гостре. «Давайте не робити з цього сцену», – сказала вона з натягнутою усмішкою. «Сцену?»
Я підняла брови. Сценою було те, як мені подали склянку води і назвали це скромністю. Її обличчя почервоніло. Вона відвела погляд, не маючи куди сховатися. Людмила щось пробурмотіла про емоції, але я вже не слухала. Я звернулася до Юрія. «Проведи наших гостей, будь ласка». Він мовчки кивнув. Його погляд сказав усе – повага, якої я чекала не від чужих, а від своїх. Вони пішли, без прощань, без жодного звуку, тільки тихий шурхіт їхніх кроків по мармуровій підлозі. Гордість вийшла з мого ресторану зігнута, як людина, що не витримала власної ваги. Михайло затримався біля дверей. Він стояв нерухомо, тримаючись за спинку стільця, немов за останню можливість. «Мамо, прости мене», – прошепотів він. «Я... я хочу все виправити». Я подивилася на нього довго, майже ніжно. «Вибачення не лікують, Михайле», – сказала я. «Зміни лікують». Він кивнув, але я знала, поки що це лише слова. І, можливо, лише біль зможе перетворити їх на вчинки. Коли двері зачинилися за ними, у залі залишився тільки я, кілька офіціантів і Юрій, який мовчки прибирав зі столу. «Вони не варті вас», – тихо сказав він. «Я не суддя», – відповіла я. Але сьогодні я нарешті почула себе. Пізніше вдома я розстебнула перлово-сіру сукню, повісила її на місце. Вона пахла вином, сльозами й новим початком. Я приготувала чай без цукру, як завжди, і сіла біля столу. Мої руки лежали переді мною. Ті самі руки, що колись мили підлогу, різали цибулю до сліз, гладили чоло синові, коли в нього була гарячка. Ті самі руки тепер підписували контракти, вели справи, керували людьми. Вони були втомлені, але сильні. Телефон завібрував. Повідомлення від нього. «Мамо, пробач, я змінюся не через гроші, через тебе». Я довго дивилася на ці слова. Вони були щирі, я відчула це, але в них також було щось від дитини, яка знову просить прощення, не розуміючи, що світ уже інший. Я вдихнула глибоко, вимкнула телефон і поклала його обережно на стіл. І тоді сльози прийшли, тихі, легкі, не від болю, від звільнення. Уперше за довгі роки я не відчувала тягаря, лише легкість того, хто більше не повинен доводити, що вартий любові. Тієї ночі я зрозуміла, повага має ціну, і ця ціна – все, чим ти колись жила.
Наступного ранку я прийшла до ресторану раніше за всіх. Ніхто не бачив, як я пройшла через зал, торкнулася спинки кожного стільця, перевірила папери, підписала договори, зробила замовлення на тиждень уперед. Юрій приніс мені список постачань. «Усе готово, Олено Павлівно. Бажаєте щось особливе сьогодні?» Я усміхнулася. «Так, спечіть торт з полуницями. Для когось особливого?» Він запитав, ніби вже здогадувався. «Для Кіри», – відповіла я. Одного дня вона зрозуміє, що означає любити когось і при цьому вимагати поваги. Юрій кивнув, а я подивилася на вікно, де відбивалася я сама. Не стара жінка, не мати, не господиня, а людина, яка вижила, вистояла і вибудувала все з нуля. Я не втратила сім'ю, я втратила страх. І саме в цій втраті я нарешті знайшла те, що шукала все життя – місце, яке створила власними руками. Кінець.